І в нас через це, до речі, якраз і процвітають ігри. Розумієте? Нема що втрачати.
Естественно.
Ігор Вікторович.
Комфортные места без вылета.
Та ну здорово!
<laughs> Да.
СВ.
Виходиш, грай, завдань нема, все добре. От і, і починається. Металіст Карпати, наступний поєдинок. В будь-якому разі це цікаво, тому що Металіст Карпати це завжди цікаво. Іллічівець Металург Донецьк, Зоря Шахтар. От це цікавий матч. Зоря виграла у Шахтаря у першому колі, я думаю, що вона не дасться і в другому.
Будем на это надеяться.
Олімпік Дніпро, Чорноморець Говерла, Ворскла, Металург Запоріжжя, Волинь Динамо. Всі цікаві матчі.
Да, де- естественно.
Да, Волынь тоже будет интересный матч. Заря будет очень интересный матч с Шахтером. Волынь с Динамо.
Та й Олімпік Дніпро, я вам хочу сказати, так само.
Олимпик Днепро, да.
Захочуть підзаробити всі.
Да.
Знову ж таки, не хочу закидати це. Ну, от стимуляцію якусь, знаєте, всі, всі звикли говорити про те десь під столом. Не треба. От так, як є, так і є. Ми розуміємо, що вона є. В такий скрутний час, якщо хтось готовий платити за те, щоб вигравати, бути вище, ну, головне, щоб це не була стимуляція, яка була би шкодила цьому футболу. Правильно?